Це Anbernic, одна з ліпших портативних консолей на ринку, яка зможе вас повернути в ваше дитинство та нагадати вам ті ваші емоції, які ви отримували в дитинстві після проходження Crash Bandicoot, Crash на гоночках чи інших Sega Mega Drive Dendy ігр. Це ліпша, я би навіть сказав, консоль в своєму сегменті, яку ви тільки зможете знайти. На відміну від Steam Deck, Anbernic легко можна покласти в будь-який карман. Стіки тут занижені, тому гойдатися по карману вони не повинні. Сама ж конструкція консолі монолітна, нічого не люфтить, нічого не скрипить, виглядає дуже міцно та надійно. По автономності все теж дуже добре. В вибагливих іграх типу PlayStation 1 консоль легко проживає 4-5 годин. А якщо ви будете грати в Dendy, Sega, то ви можете розраховувати на 6 годин автономності. Заряджається ж консоль всього за 2 години. Від себе можу сказати, що консоль у мене вже 4 роки, і за 4 роки деградація батареї всього 15%. Тобто, якщо на началі вона десь тримала 4, 5, 6 годин, то зараз вона тримає 3,5, 4, 5 годин, 10-15%. PlayStation 1, коли я тестував цю консоль буквально неділю назад, я грав десь близько 4,5 годин. Заявлено, що консоль підтримує ігри вплоть до Dreamcast та Nintendo 64, але від себе я скажу, що тут нормально працюють тільки ігри вплоть до PlayStation 1. Тобто наші улюблені Sega, Dendy, PlayStation тут будуть працювати просто чудово, навіть з примноженою роздільною здатністю та шейдерами. Але на щось більше розраховувати просто не варто. Так, консоль може запускати деякі ігри з Nintendo 64 та Dreamcast, але далеко не всі і то з багатьма нюансами. Наприклад, Zelda Ocarina of Time йде з просадками до 20-25 FPS. Так, я розумію, що на старій Nintendo 64 вона теж йшла в 25 кадрах, але зараз багато емуляторів, якщо ви будете запускати їх з ПК, будуть тягнути легко в 60-70 кадрах. Тут же 20-25 FPS, не більше. Та славетна кумедна гра про білку взагалі слайд-шоу. Деякі ігри йдуть в 15 кадрах, деякі в 10, на деяких треба робити frame skip або занижати роздільну здатність. Я вам скажу, що просто з цим не треба морочитися. Консоль чудово підтримує PlayStation 1, Sega, Dendy, але на щось більше розраховувати просто не варто. На PlayStation я протестував близько 20 ігор. Всі йдуть в стабільних 30 FPS, які були нормою на той час. Всі ігри на консолях PlayStation йдуть 30 FPS, якщо ви не знали. Більшу частину ігор можна запустити в X2 роздільною здатністю та з накрученими шейдерами. Скажу чесно, я аж помолодів, мені кажеться, на 10-15 років, коли я пройшов заново Crash Bandicoot, Crash на гоночках, Чорний плащ на Денді, деякі ігри на Sega, і ця консоль дає просто максимальне задоволення. Я буквально двоє суток просто від неї не відривався. Благо, автономність дозволяє, тим паче у мене є нормальний двір в моєму ЖК, я можу вийти і просто во дворі, хоч і холодно, але можна чисто так порубитися на свіжому повітрі. Для цього і потрібні портативні консолі.
Система в цій консолі — це палка про два кінці. Проблема заключається в тому, що прошивка, з якої постачається ця консоль, дуже лагуча і погана. Тобто міняти прошивку вам по факту доведеться 100%. Благо це робиться дуже просто. Просто записуєте прошивку на флешку, вставляєте її в консоль, після виймаєте, підключаєте флешку до комп'ютера, закидуєте туди ігри і просто граєте. Все. Тому на все про все виходить десь близько 20 хвилин. Другим камнем стане налаштування. Якщо ви знайомі з RetroArch, то ніяких проблем у вас не буде. Але якщо ви бачите його вперше і бачите декілька сотень пунктів налаштувань в меню, то у вас почнуть бігати очі. Але тут все плюс-мінус просто, хоча деякі налаштування можуть легко зламати вашу прошивку і вам доведеться її перевстановлювати заново як Windows. Але не треба думати, що це прям капець, так як консоль видалася дуже успішною. Тобто в інтернеті є дуже багато різних прошивок, дуже багато різних гайдів і прям дуже детальні гайди і описи по встановленню того чи іншого софта. Тому не переймайтесь, якщо ви дійсно зацікавилися цією консолею, прошивка або налаштування займе у вас в середньому декілька годин. У мене це зайняло близько 2 годин. Але коли ви все встановите та налаштуєте, тут з'являється магія. Магія, яка переносить вас в ваше дитинство. Це вам не Android, де кожну гру вам треба запускати через окремий емулятор та інтерфейс з простими іконками. Тут всі заморочилися, щоб зробити вашу бібліотеку ідеальною, з платформами, картинками, відео та описом, щоб все було в одному місці, буквально як в бібліотекі Steam. Консоль має по факту ідеальний інтерфейс. Ігри згруповані по платформам. Кожна гра має відео, картинки, музику в меню, яка створює ту магію, заради якої всі витрачають по 2 години, щоб це все встановлювати. До речі, щодо системи, як я казав раніше, тут близько 5 чи 6 прошивок, я рекомендую Ark OS. Ви її зараз і бачили, в принципі, на екрані. Ссылку з мануалом на встановлення я прикріплю нижче в описі. По особливостям. Тут все плюс-мінус якось чудово, але є деякі нюанси. І перше, з яким я зіткнувся, це стіки. Звісно, в такої маленької консолі вони не можуть буквально бути повнорозмірними. Тобто вони занижені, і це видає деякі проблеми при прицілюванні в шутерах. Але шутерів на PlayStation 1, де ви стіками могли керувати, прицілюватися, можна пересчитати на пальцях однієї руки. Тобто, в принципі, таких шутерів то й не було. Мабуть, тільки одна Medal of Honor і Quake 2. Все. Типу, я не вважаю це мінусом. Другим значним мінусом я можу назвати вихід Type-C. Так, це вихід Type-C, але він не підтримує Power Delivery. Це може викликати проблему, тому що ви не зможете заряджати консоль по кабелю Type-C Type-C. Ви зможете заряджати консоль типу по кабелю 2.0, це коли з одної сторони звичайний USB, а з другої Type-C. Це то лі 5 Вт, то лі 12 Вт. В принципі, із-за цього консоль і заряджається цілих 2 години, але при услові того, що вона тримає 6 годин, я не вважаю це проблемою. Також вихід 2.0 не дозволить вам підключити консоль до телевізора. Тобто, хоч консоль підтримує підключення до телевізора по HDMI, і хоч, в принципі, Операційна система це теж підтримує, але підключити до телевізора ви консоль просто не зможете, тому що ви не зможете знайти кабеля 2.0, де з однієї сторони Type-C, а з другої HDMI. Такі кабелі є тільки 3.0, а консоль їх просто не підтримує. Тобто до телевізора ви її не підключите. Щодо характеристик консолі, я не буду вдаватися прямо в такі характеристики, де скільки процесор, скільки оперативна пам'ять, воно просто вам не потрібно. Головне, що треба знати, це те, що консоль ідеально запускає ігри з наших платформ. Те, що вам ще потрібно знати, це те, що в консолі просто ідеальний екран, в неї ідеальний звук. В неї немає своєї вбудованої пам'яті, тому все, що ви на неї закидуєте, ви закидуєте на флешку і флешку під'єднуєте вже до консолі. На ній буде і прошивка, і ігри, на ній буде все. Тобто в консолі немає своєї пам'яті. Це те, що я не вважаю мінусом, тому що флешка йде в комплекті з консолі на 64 ГБ. 64 ГБ вам буде достатньо для того, щоб завантажити абсолютно всю бібліотеку Sega, Dendy і половину бібліотеки PlayStation. Якщо буде мало, можете купити флешку з більшим об'ємом, там 128 ГБ, це взагалі з головою просто. Щодо інтерфейсу консолі, я можу сказати, що кнопки тут розташовані, в принципі, як на PlayStation. Якщо у вас середнього розміру руки, вам буде тримати консоль просто ідеально. Тобто у вас пальці знаходяться на бамперах і на тригерах, ви легко зможете натискати їх без якихось небудь проблем. Кнопки тут теж, в принципі, ідеальні. До чого можна тільки приколупатися, це до стіків. Вони тут не повнорозмірні, вони йдуть більше як слайдери, як я казав раніше. Але це я не вважаю проблемою, тому що ні на Sega, ні на Dendy, ні навіть на PlayStation ви ці стіки ніколи використовувати не будете. Тому що те, що вони тут є, мабуть, якщо ви захочете пограти в якісь ігри, які тут підуть з Nintendo 64, ну, наприклад, Mario 64, чи як я казав раніше, з 25 FPS Zelda Ocarina of Time, то там будуть вам потрібні один стік для Nintendo 64. В іншому випадку це просто не потрібно. Anbernic 351P це не дешева консоль, тобто це консоль не за 300, не за 500 гривень. Якщо ви бачите на ринку десь якісь пропозиції за 300, за 400 гривень, ви повинні розуміти, що вона точно не буде працювати так, як Anbernic. До цієї консолі, як я казав раніше, майже неможливо приколупатися. Тут ідеальний екран, ідеальна збірка, ідеальні кнопки, ідеальний звук. Вона працює ідеально без якихось проблем, якщо ви її налаштували. І сказати, що це погана консоль, у мене просто язик не повернеться. В своєму ціновому сегменті вона, як я казав раніше, 1600 коштує.
Це ліпше, що можна в принципі знайти. Так, у Anbernic є якісь консолі, які набагато мощніші. Наприклад, RG406, вона коштує в 5 разів дорожче, це вже практично сегмент Steam Deck. Вона може запускати PlayStation 2, PSP, Dreamcast без будь-яких проблем, але там Android. І типу, оця магія, коли у вас все в одному місці, коли у вас бібліотека з картинками, з відео, з звуком, коли ви просто берете, включаєте консоль, запускаєте гру, там того не буде. І ту консоль можна порівняти з якимось Android-смартфоном, до якого приліпили просто кнопки, де вам доведеться просто відкривати кожен емулятор окремо, кожен емулятор налаштовувати, і там у кожного своя бібліотека. Це просто втрачає будь-який сенс. Ця консоль повторює магію, яку повторює Steam, магію колекціонування. Коли ви листаєте свою бібліотеку і спам'ятовуєте всі ігри, які ви пройшли, які ви грали, будь-яку ви можете запустити. Я ставлю Anbernic буквально 8 із 10. Мінус тільки за те, що треба возитися з прошивкою, і мінус, мабуть, за Type-C роз'єм, тому що треба вам буде старий кабель шукати. Типу. А у мене на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Мені було дуже приємно знімати відео про цю консоль. Я давно обіцяв його зняти. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, ставте лайк. Я буду розуміти, що такі відео вам подобаються, і буду знімати такого більше.
І ще раз дякую вам за перегляд. Всього найкращого.